Отже, в вашій увазі нова модель ноутбука Asus, ігрова модель ноутбука і його система охолодження. Прошу підмітити розположення конектора А К Б, тобто батареї, під вентилятором, під третім вентилятором. І хто не камікадзе і вміє розбирати техніку, він розуміє, що першим ділом потрібно відключити А К Б від ноутбуку. А в даному випадку, хоч не хоч, а треба, щоб руки були прямі, гвинтик тримався на викрутці гарно, не спадав, бо треба відкрутити два гвинти і аж тоді відключити А К Б. І після того можна вже чи поапгрейдити щось, чи щось почистити, чи щось поробити. Відпишіть, як вам така конструкція нових ноутбуків, бо, якщо чесно, мене це лякає. Чим далі, тим ці інженери стають більш тупішими, більш цікавими в лапках, і це все якось все більше схоже на одноразовість цих ноутбуків. Три роки відробив, наступний ноутбук, все, до побачення. Просто придумають вже якісь такі ноу-хау, прям в найкращих традиціях інженерів Sony і ThinkPad, чесне слово, просто жесть.